Наші моряки є військовополоненими. Згідно Женевських конвенцій, ніяких судилищ над військовополоненими апріорі не може бути.
Не може за міжнародними законами, але за кремлівськими – легко. Донині російська влада незаконно утримує в СІЗО Лефортово і Матроська тиша та намагається виставити кримінальними правопорушниками 24 українських моряків, захоплених російськими військовими 25 листопада в Чорному морі.
Перш за все було необхідним забезпечити кожному нашому моряку професійний юридичний захист. Вкрай важливо, щоб в цю групу адвокатів не попали різного кольору кроти і ФСБшники.
На заклик захищати українських моряків відгукнулися понад 8 десятків російських та кримських адвокатів. Після перевірки в СБУ залишилися 34.
Связи с этими военнопленными нету. Они находятся абсолютно в изолированных условиях. У них нет даже связи между собой. Единственным связующим звеном между их родными, их страной, внешним миром является адвокат.
За понад тиждень адвокати зустрілися з 11 українськими військовими. Одним із перших визнали себе військовополоненими капітани катерів «Нікополь» та «Бердянськ».
Боевой дух Богдана, он просто отличный. Да? Мы за 5 лет научились видеть, в каком состоянии наши подзащитные, особенно те, которых вот преследуют по каким-то политическим мотивам. Начали следственные мероприятия, на которых он заявил, что является военнопленным. Это все было под протокол.
Був налаштований боротися не тільки за себе самого, але за весь свій екіпаж. Він не даватиме ніяких показань російському слідству, російській владі взагалі.
А от командир буксира Яни Капу ще й проводить лагідну українізацію російських суддів та тюремників.
В городе Симферополе. Олег сразу же заявил желание выступать и писать на украинском языке. Ему была предоставлена такая возможность. Он до настоящего времени все заявления, ходатайства пишет на украинском языке.
Стратегію захисту адвокати не оприлюднюють, адже переконані, судовий процес буде максимально фальсифікуватися, а над українськими військовими чинитимуть психологічну наругу, особливо в період новорічних свят, коли доступ захисників буде обмежений.
Профилактические беседы вне протокола и подсадка других заключенных, которые должны тоже уговаривать, обрабатывать. Российские власти крайне заинтересованы в том, чтобы моряки начали давать показания друг против друга, признаваться в чем-то, чего они не совершали, не считать себя военнопленными.
Донині зустрітися з військовополоненими не змогли ані родичі, ані консули, ані український омбудсмен. Передати ж слова підтримки можна лише через захисників, які до Нового року мають узгодити правову позицію із усіма підзахисними. Леся Головата, Василь Дмитрієв, 5 канал.